Ну, а результати зустрічі у Лондоні, останні заяви Білого дому проаналізуємо із гостем у студії. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Євгене, отже, ну, всі зараз обговорюють незадоволення Трампа ударом по Києву, те, що він написав у Truth Social, Владимир Стоп. Ну, я навіть не, не думаю, що нам з вами треба про це говорити. Ну, написав, написав.
Це верх цинізму.
Ну, насправді, виглядає не дуже.
Верх цинізму. І
Виглядає не дуже. Тим не менше, давайте про перемовини а, в Лондоні, які якби не сталися, як гадалося, як ми кажемо, так, зазвичай. Трамп розкритикував Зеленського за червону лінію щодо Криму, Штати не приїхали, Росія здійснила найбільшу з часів з початку повномасштабного вторгнення атаку на Київ сьогодні вночі. І от хочеться запитати, якби рамково, яка ваша оцінка тієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося?
ну, ми знаходимось в реальній е, ситуації, коли масовий терор, український народ, українські території під час перемовних так званих процесів мирних здійснюється кожен день. Чим відрізняється терористична атака в Кашмірі вчорашня на двадцять шість е, туристів? Чим відрізняються удари терористичні Ірану по Ізраїлю або Хамасу, або е, Хезболла по Ізраїлю від е, терористичних атак е, Російської Федерації по Україні? Нічим. І ми,
Тільки, тільки більш, більш е, досконалу російську зброю.
звичайно, і гинуть цивільні, діти і так далі.
Тому що це держава-терорист. Угу.
І ці речі взагалі не вкладаються в нормальний розум. І ми бачимо заяви невдоволення президентом України про те, що президент України відстоює суверенітет і територіальну цілісність України, і він не має юридичного механізму вирішення питання позбутися території України. Невже це американська сторона не відчуває, не знає, не розуміє? Значить, є ситуація, що
Я думаю, що американська сторона таким чином, нехай не прямо, вибачте, що я вас перериваю, відмовляє українській стороні у суб'єктності.
не просто в суб'єктності. Владимир Путін розпочав руйнування світового порядку, міжнародного права, статуту ООН, всіх міжнародно-правових норм в дві тисячі восьмому році, продовжив у дві тисячі чотирнадцятому, не отримав ніякого покарання, а в двадцять другому році здійснив просто прямий терор проти українського народу, української держави.
О! Точно. Виходить, що Володимир Путін переконався в тому, що вільний світ на чолі зі Сполученими Штатами стерпів раз, стерпів два і стерпить третій.
Звичайно. А, ну, на жаль, я можу, можемо констатувати, а Дональд Трамп, по-моєму, завершує питання розвалу світового порядку, устоїв Ялтинської конференції, заключного Хельсінського акту і всіх інших міжнародно-правових норм, які ми е, знаємо в нашій історії.
Світової архітектури. Угу.
Оце дуже негативні нюанси.
Ставити, от е, наша сторона правильно ставить питання, і вона ж погодилась перший раз ще в Джидді, стосовно того, що перший етап – це повне припинення вогню на тридцять днів, яке потрібно було виконати, проконтролювати, і тільки після того можна переходити до теоретично можливих якихось перемовин про стабільний, сталий, справедливий мир. Що ми бачимо? тридцять днів, як було, так і є атаки. Кривий Ріг, Суми, трагедія за трагедією, діти, цивільні, цивільні.
Абсолютно, абсолютно.
Я не кажу вже про військовослужбовців, які гинуть кожен день постійно. Це, це страшні речі. Тому я не бачу на сьогоднішній день ситуації, яка б могла б чітко е- з боку Сполучених Штатів регулювати цей процес, якщо вони не переглянуть свою стратегію стосовно е- закінчення війни в Україні. Жоден перемовний трек е- американської адміністра- адміністрації не несе позитиву.
Адміністрація, так.
Не по Ірану і Ізраїлю, не по Хамасу, не по Україні.
Ну, якщо говорити про Іран, це взагалі, ну, дивна річ, тому що за першої каденції Трамп просто взяв і вийшов з іранської ядерної угоди і почав критикувати.
Ну це було правильне рішення.
Але далі що?
А далі, коли Іран підійшов, підійшов до виготовлення ядерної зброї реально, коли він почав давати умови Трампу, вичеркнув чотири, три пункти, залишив один ядерна програма, і давайте повернемось до ес ве пе де дві тисячі п'ятнадцятого року три і сім відсотків збагачення, хоча там уже більше шістдесяти, і там ракетно-балістична програма, і всі фактично готові до отримання ядерної зброї.
Та, тепер він сказав, що угода нормальна. Угу. Так.
Ну, про що ми говоримо?
Ну, виходить, що найкращий в світі переговірник президент Трамп, він а, заявляє, виходить з позицією, і щойно, я, я просто констатую те, що бачимо, щойно він зустрічає опір, він відкатується до туди, звідки прийшов.
Китай. Китай.
Китай.
Подивіться, як.
Взагалі мовчав.
Так, сто сорок п'ять відсотків, да ми поставимо на коліна, да ми зробимо все як потрібно, і що?
А?
Моргнув і назад, давайте в половину будемо знижувати, давайте будемо вести перемовини. Він говорить стосовно того, що потрібно, щоб мені Сі Цзіньпін позвонив.
І, і він говорить, що пройшло все добре, тому що, дивіться, Китай нічого не сказав. Це анекдот.
Китай розпочав, Китай готувався до цієї стратегії, готувався і дуже непогано підготувався.
Я перепрошую, звісно.
Стосовно розвитку внутрішнього ринку, стосовно обмеження постачання рідкісноземельних металів сімдесят відсотків Китай постачає і так далі.
Угу, угу.
І, звичайно, Сполучені Штати зрозуміли, що може бути, а останні репорти Goldman Sachs, джей пі Morgan, BlackRock, еф ер ес, які говорять, що якщо буде продовжуватися така політика, то і Сполучені Штати, і взагалі глобальний світ прийде до глобальної рецесії, до великих проблем, які призведуть до депресії десятирічної або більшої. І коли це, мабуть, роз'яснили серйозні економісти і стратеги в Сполучених Штатах Трампу, то він почав задню включати. Він, ну це ж неправильна була стратегія. Його неправильна стратегія щодо відриву е, Росії від Китаю. Це неможливо і ніколи не станеться цього.
Тобто у мене зараз не, не вкладаються ці пазли, яким чином буде далі рухатись е, ця вся ситуація.
В мене не вкладається ще один пазл. Справа в тім, що він виступав, і є навіть розшифровка цього подкасту на, на якомусь офіційному сайті. Я зараз, щоб не переврати, ледь не на сайті е, Держдепу. Коротше кажучи, він пояснював е, авторці подкасту е, про те, що, зрозумійте, ми хочемо швиденько розібратися з усіма, значить, швидко і перейти к головному. А Китаю, протистоянню з Китаю, тому що Китай, значить, там він там відбудував флот, а в нас, значить, деіндустріалізація, як він каже, Америки відбулася, і ми вже не можемо а, змагатися з Китаєм. Що за цим стоїть? Дійсно, США хочуть, ну, знаєте, як, ну, в мене іншого немає. Ну, це погана метафора, але це, знаєте, як школяр, і йому там батько чи мати каже, помий посуд. І він так тяп-ляп, тяп-ляп, щоб бігти дивитися, не знаю, телевізор чи щось там. Ну, знаєте, ну це так чи як?
Ну, ну давайте скажемо так. Ну, ніякої реіндустріалізації в Сполучених Штатах неможливо зробити в короткостроковій перспективі. Неможливо.
Навіть запровадивши будь-які тарифи.
Глобалізація системи, що б він не запровадив. В системі глобалізації глобальна економіка сьогодні побудована таким чином, що тільки Китай, от як не, не, не випадково, Китай має замкнуті цикли виробництва.
Тому що він їх будував останні сорок років.
Від болтів, да, від болтів, закінчуючи мікрочіпами найвищого покоління.
Е, абсолютно. Він це будував усі ці роки реформ і відкритості для Сяопіна.
А Сполучені Штати, вони пішли по шляху глобалізації, що їм було вигідно, розподілили свої виробництва в, в Китаї, В'єтнамі, Таїланді і так далі, де дешева собівартість продукції.
Абсолютно. В тому числі і в Китай.
Логістичні шляхи, тобто глобальна економіка побудована так, що Сполучені Штати е, залежні і від Китая, і від своїх союзників, і так далі. Тут іншого шляху нема.
Абсолютно. Абсолютно.
І реіндустріалізація неможливо, тому що немає низько, е, низького рівня заробітної плати, наприклад, навіть в Сполучених Штатах. Нема спеціалістів, які б це все здійснювали.
Угу. Угу.
Це неможливо. І, в принципі, ці, ця тарифна війна, вона взагалі не має ніякого е, смислу, вона тільки руйнує.
Ну, це ми про тарифну війну. Пане Євгене, ви дозволите, ми повернемося до наших, так, так би мовити, <clears throat> я не хочу казати кого, але до наших тем. А, дивіться, Вашингтон погрожує ось-ось, що називається, вмити руки. Теж мені Понтій Пілат. Але, тим не менше, пропозиція від США іменувалася принаймні, що це було final, да, фінальна. А більше, а, більше того, Хегсет, міністр оборони поки що, він заявив, що, що значить, США більше не можуть гарантувати безпеку Європи раптом.
То США вийшли з процесу, гримнули дверима, чи це, знаєте, як в дитячій цій грі? Два на ниточці, два на голочці, ну, типу, рахуй до трьох, так?
Я думаю, що ні. Ще поки що вони не вийшли. Процес ще йде. Я думаю, що вони думають, що вони дотиснуть Україну.
Тобто це маніпуляція така може бути.
Це поки що маніпуляція, але вона цілеспрямована. Вона направлена в першу чергу на тиск на Україну, щоб Україна виконала ті вимоги, які пропонують Сполучені Штати. В першу чергу територіальні е, претензії. Тобто віддайте території, е, забудьте про е, суверенітет Криму, е, е, він повинен бути російський. Там говорять про лінію розмежування, заморозка конфлікту по лінії розмежування, та частина під контролем Росії лишається і так далі, не вступ НАТО. В общем, все, гарантій нема ніяких безпекових для України.
Абсолютно.
Що буде далі, невідомо.
Абсолютно. Там, там написані були uh, robust, тобто міцні чи надійні гарантії безпеки. Що саме не розписано?
Нічого не прописано. Далі е- заяви, е- ми повинні згадати, що Майк Помпео, держсекретар Сполучених Штатів, Штатів в першій каденції Трампа, декларація стосовно того, що Крим не визнається, що це є українська територія, крапка.
Крим, Україна. Угу. Крим, Україна. І Зеленський вчора про це нагадав.
Звичайно, тому що це, це є основоположний, або ви взагалі не признаєте міжнародне право, або ви дійсно входите в систему відносин з осью зла, для якої не існує міжнародне право, або ви повинні про це говорити, це, це бачити.
Це документ.
Це дуже серйозні речі. Далі, що нам робити? У нас є е, варіант того, працювати з американцями і спробувати переконати все-таки в тому, що в разі отакого підходу це в першу чергу загроза національній безпеці Сполучених Штатів. Якщо ні, якщо, наприклад, Сполучені Штати виходять з цього процесу, для нас це дуже погана ситуація, для Європи це дуже погана ситуація, але ми повинні розраховувати на дві речі. Ми повинні розраховувати на, на наших союзників в Європі і на самих себе.
Та нашу армію.
От, от у нас немає іншого виходу. Інакше Росія е, зруйнує Україну повністю, і це їх стратегічна задача, яку бачить Путін – повністю знищити Україну як суверенну незалежну державу.
Абсолютно знищить, так, демонтаж. Угу. А стосовно наших союзників в Європі, сьогодні зранку мене особисто здивував, я не знаю як кого, президент Польщі Анджей Дуда, він дав інтерв'ю Євроньюз і, зокрема, заявив там, що лише Сполучені Штати, зокрема Дональд Трамп, це буквально цитата, мають владу або силу покласти край російській війні в Україні. І він попередив, Дуда попередив, що майбутня мирна угода вимагатиме болючих компромісів з обох сторін. А які зі сторони Росії, я не розумію, болючі компроміси.
Нічого немає.
Віддати Вовчанськ чи що? Як вони? Території Харківської області. Це де? Вовчанську, там от при кордоні оцей цяточка, я перепрошую, звісно, це дається ціною життів наших солдатів, але порівняно з іншими окупованими територіями, двадцятьма відсотками української території окупованої, ну, взагалі, це просто маленька, так?
Ну, ну, а,
Це. І це має Росія поступитися, а ми маємо віддати чотири регіони і Крим.
ні, так мало того, от ми зараз говоримо про регіони, ми говоримо про якісь територіальні моменти. А хто буде відповідати за військові злочини? Хто буде відповідати і компенсувати ті е, збитки, які Україна, репарації, контрибуції, як це буде виглядати?
Ну, так, так. М... Абсолютно, репарації. Хто буде виплачувати репарації? Тому що, тому що Путін, вибачте, що я перериваю знову, тому що в мене теж емоції є, дарма, що я ведучий. А, е, тому що а, якби Путін доводить не перший раз, що, знаєте, перепрошую, тихай сапай, він домагається якихось своїх дивно, а, своїх якихось інтересів. Так так він може домогтися теоретично і зняття, значить, розмороження активів заморожених.
Так він на це ж хоче.
Тут плюю, стукаю по дереву.
Так він не тільки заморожені активи, він же хоче, щоб зняти перед тим, як буде щось підписано, не, не угода, а якийсь можливий документ, то потрібно зняти санкції, які ще накладені з дві тисячі чотирнадцятого року.
Взагалі все. Пане Євгене, одна хвилина у нас залишається. У нас поїхав трошки е, верстка ефіру, але скажіть, будь ласка, що можна зробити в цій, що потрібно і варто робити Україні в цій ситуації? Стояти на своєму?
Нам потрібно працювати з нашими партнерами, нам, нам потрібно продовжити працювати з Сполученими Штатами поки що, поки вони не хлопнули.
У нас є трек «Мінеральна угода»,
У нас є і, і мінеральна угода, яка є, у нас є багато нюансів, з якими треба працювати.
зона вільної торгівлі.
Але в такому ракурсі і в такому е, трекі, який ми зараз маємо, це для України не є сталий і справедливий мир, і це не є те, що ми спокійно зможемо мирно жити ще принаймні там десять-двадцять років, якщо буде такий варіант. Тому тут треба працювати на дипломатичному рівні дуже серйозно. Ну і, звичайно, наші Збройні сили. Це іншого я не бачу.
Потрібна зброя, потрібне фінансування і так далі.
Фінансування і так далі.
Пане Євгене, я вам дуже дякую. Єдине, про що шкодую, це те, що часу замало, але я вам дуже дякую за цю розмову. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник, у нас був в ефірі, за що ми йому дуже вдячні. Ну, а всі проекти